Hi, DYOR Fam! Сьогодні хочу розповісти про другий sale HAVAH Friends. Для участі нам необхідно мати два гаманця, це від HAVAH та MetaMask, на якому потрібно тримати U S D T. Якщо у вас є W L, то тільки два долара буде коштувати ця N F T, якщо ж ні, то три долара. Мережа Polygon, тому трошки Matic на комісію. Крім того, приймаємо участь в ZEALY, підтвердили в Діскорді про наявність дропу за його виконання, і зараз я виконую одне з цих завдань, до речі. З активностей проекту ми щодня можемо приймати участь в Feel Lucky Draw, це щоразу, кожні двадцять чотири години ми тицяємо на старт, і нам випадають токени, еліксир, який нам потім знадобиться в наступних завданнях, або просто поінти. Мені, звісно ж, падають тільки поінти. Можна також приводити друзів. Цих котиків нам уже не забрати. Це було завдання в Galxe, за що наші хлопці отримали бонус. Я залишу посилання, щоб ви глянули, скільки вони отримали. Але зараз можемо ще отримати N F T, тому хто не забрав. Не така велика увага до даного проекту. Ми приймали участь в першому сейлі на каналі Папа, зараз Кікі, і будуть ще декілька проєктів. Сам sale відбудеться одинадцятого числа, точний час опублікую у нас на каналі. Всім DYOR!